Ти заощаджуєш на каві, постійно шукаєш все по акції, відкладаєш на чорний день і все ще думаєш, що в якийсь момент ти розбагатієш. Спойлер, ні, тому що тут питання набагато глибше, не в економії, а саме в тому мисленні, яке у нас є стосовно грошей, в тих переконаннях, які ми з собою несемо роками про гроші. Всім привіт! Якщо ви відкрили це відео, я впевнена, що ви маєте на меті стати процвітаючою людиною, багатою людиною, людиною, яка собі ні в чому не відмовляє, живе в своє задоволення і кайфує. І давайте розбиратися, чому економія не веде до багатства. Справа в тому, що економити – це мислення негативізму. Тобто я економлю, тому що мені не вистачає, тому що грошей мало. І тут момент в тому, що е, одразу потрібно змінювати фокус. І коли ви себе ловите на думці, що вам дозволено те, що там по акції, те, що дешевше, а не краще, то ось це якраз таки той момент, коли варто себе зупинити і запитати, а яка моя ціль? Купувати все життя по акції і жити, ну, в принципі, нормальне життя, тому що більшість людей, на жаль, живуть саме таким життям. Вони звикли до того, що потрібно десь себе ужати, десь зекономити, і тоді все буде окей. Ви знаєте, я раніше теж думала, що якщо ти економиш гроші, то ти їх накопичуєш, і таким чином ти в якийсь момент станеш багатим, і тобі, в принципі, буде вистачати на все. Але, на жаль, так воно не відбувається, і в той момент, коли ми економимо, ми собі в чомусь відмовляємо. Ми хочемо, наприклад, там купити червону рибку, а не купуємо, тому що, ну, це занадто дорого. Я пам'ятаю, як я дивилась на ціни на авокадо, така думаю, блін, авокадо купують якісь шалено багаті люди. І це, в першу чергу, не про а, рахунок на нашому банку, це не про ту кількість грошей, які у нас є в кишені, це про наше мислення, це про те, як ми мислимо. І, на жаль, нам передались ось ці негативні, їх називають всі переконання про гроші, але я називаю їх просто неробочими, тому що в певний момент, це скажу на захист наших батьків та предків, що в певний момент їхнього життя ці переконання, вони для них працювали, тому що був період розкуркулення, коли бути багатим – це дорівнювало смерть, бути багатим – це було небезпечно. Саме тому ще з тих часів до нас прийшло ось це переконання, що багатими бути, багаті тільки нечесні люди, багатим бути небезпечно. Це навіть на підсвідомому рівні у нас є таке переконання. І аби вийти з цього режиму економії постійного і нарешті дозволяти собі все, що вам тільки вашій душі захочеться, потрібно в першу чергу робити не дії, не економити, не шукати в магазині по акції, а потрібно звернутися сюди і подумати, що ми думаємо про гроші. Подумати, як ми взагалі ставимось до людей, які мають ці гроші. Тому що я себе ловила на тій думці, що всі багаті, вони якісь там, ну я не знаю, нечесні люди, вони якісь невиховані. Ну, дуже багато в мене було переконань стосовно багатих людей. І тим самим я блокувала собі можливість стати забезпеченою, не відмовляти собі ні в чому, жити те життя, яке я хочу. І коли ви постійно економите, ви програмуєте свій мозок жити в режимі нестачі. І це, знаєте, як дивитися ось через таку малесеньку щілинку на світ і бачити одні лише проблеми, а не бачити рішення цих проблем. В той момент, коли я зрозуміла, що у мене ось така проблема, що я постійно там економлю, постійно себе в чомусь ужимаю, зрозуміла, що я так просто не хочу. В той момент я не розуміла взагалі, до кого йти, у кого запитати, тому що я росла, я не скажу, що в бідній сім'ї, сім'я середнього класу, у нас вистачало, але в мене не було прикладу, у кого я б могла б запитати поради, як можна по-іншому. Я почала звертатись до книжок. Хочу вам порадити одну з найкращих книжок, я вважаю, по роботі з мисленням, саме з мисленням грошовим. Це книжка Наполеона Гіла «Думай та багатій». Вона вже заїжджена, я впевнена, що ви про неї чули, можливо, ви її читали. Якщо читали, напишіть, будь ласка, свій відгук про неї. А для мене ця книжка стала просто певним таким відкриттям в той момент, коли я почала задумуватись про те, що так як зараз я не хочу жити все своє життя, я хочу щось змінити. І ця книжка стала для мене такою, знаєте, паличкою-виручалочкою, яка почала потрошку, по крупичкам таким маленьким змінювати моє мислення, ставлення до грошей. Е, зараз я її перечитую в третій раз. Це перша книжка, яку я перечитую в таку кількість разів. І кожного разу, навіть зараз, я вже бачу, я бачу в ній щось нове, те, що я не помічала тоді, в силу того, що моє мислення було трішки інше. І знаєте, такий злий жарт, який може з нами зіграти ось це мислення нестачі, ось цей режим економії, це те, що ми вибираємо те, що дешевше, а не краще для нас. Ми відкладаємо наші мрії на потім, ми забуваємо про свої потреби, ми навіть боїмося мріяти, тому що ну, це, це нам недоступно. Ми боїмося ризикувати, ми залишаємось на якійсь токсичній роботі, в деструктивних стосунках, тому що ми розуміємо, що нам краще ну, вже нічого не світить, так? Е, тому що ми вважаємо, що нам грошей більше ніхто не дасть. Але це неправда. Світ, він настільки великий, настільки дивовижний, що грошей і взагалі ось цих матеріальних благ вистачить на всіх. Просто потрібно потрошку, ціленаправлено змінювати фокус свого мислення, дозволяти собі розширяти своє мислення, свої горизонти, свій світ. І щоб не бути просто такою голослівною, налила води, як мені в минулому відео <laughs> люди кажуть про чат джі пі ті, якщо вони дивились це відео, подивіться, тому що воно викликало досить різні реакції, багато хейту, але е, позитивних людей у моєму колі набагато більше, тому я вам всім дякую, хто подивився і написав мені приємний коментар. Тому зараз хочу сказати, як почати виходити з цього кола замкнутого, де ви постійно економите, вам не вистачає постійно грошей, навіть коли ви більше заробляєте, ви, ці гроші постійно кудись зливаються. Трапляються якісь там непередбачувані витрати і так далі, і все одно цих грошей недостатньо. По-перше, що треба зрозуміти, це усвідомити, що щось не так. Побачити, що інші люди живуть по-іншому. І хоч якось допустити в своєму е, розумінні думку про те, що а можливо і в мене вийде так жити. І ось це саме ключовий момент. Коли ви допускаєте хоча б думку про те, що можливо по-іншому, це вже, знаєте, такий спусковий гачок, коли уже по-іншому не буде. Тому що ваш мозок починає ставити під сумнів ваше переконання, і виходить, що а можливо і дійсно по-іншому. І в цей момент, коли ви ставите під сумнів своє переконання, мозок починає шукати інші варіанти. І тут, як кажуть, ваш вихід, і ви маєте своєму мозку дати варіанти, а яким чином могло би бути по-іншому. І ви знаєте, багато хто знецінює ось ці моменти м- прописати щось. Я не знаю, чому, я особисто, і дякувати Богу, що я та людина, яка просто нереально любить писати, записувати свої думки і так далі. Я всі ці письмові практики завжди прописую, і воно у мене працює сто відсотків, тому що я в це вірю, і воно в мене працює. Тому я вам пропоную виписати ті негативні переконання про гроші, які у вас є. У мене, наприклад, це було, що е, багаті люди – це нечесні люди, е, щоб більше заробляти, потрібно набагато більше працювати, гроші – це важко, гроші – це відповідальність. І ось такі переконання, вони мене стопорили. Я навіть не розуміла, що вони в мене є до тих пір, поки ось не піддала сумніву, що, блін, інші живуть класно, а чого я не можу? Можливо, і в мене вийде. І ось цей момент ви починаєте виписувати абсолютно все, що вам приходить на думку стосовно грошей, що ви чули, що ви бачили, що ви самі відчуваєте, які ваші думки, тому що ці переконання, вони настільки в нас уже прижилися, що ми їх просто не помічаємо. Це, знаєте, як дихати. Ви не помічаєте, як ви, як ви дихаєте. Це вже настільки звичний процес для вас, що ви не думаєте про це. Так само і ваші переконання. Ви не думаєте про них, тому що вони вже далеко-далеко в підсвідомому рівні. Тому зараз ми з вами якраз таки витягли на свідомий рівень і прописали. І я вам дуже раджу прописати олівчиком. Тому що коли ви прописуєте олівчиком і знизу записуєте своє вже позитивне переконання про гроші, тоді ви починаєте е, перечитувати його постійно. І в якийсь момент, коли ви його перечитуєте, коли ви його носите з собою там в голові, ви починаєте розуміти, що в принципі це вже, я, я в це вже вірю. Ви починаєте в нього вірити. І в той момент, коли ви починаєте вірити в це переконання, ви просто стираєте ось те старе гумкою.
яке було написано олівчиком. І, ну, як писати позитивні переконання, ви можете подивитися купу відео. В мене є відео, яке я записувала про переконання, там прям покроково, що я робила для того, щоб позбуватися від переконань. І в якийсь момент ось це нове переконання, воно стане вашою частинкою вас, вашою реальністю, вашою свідомістю, потім воно перейде в підсвідомий рівень, і ви вже не зможете мислити по-іншому. Для мене, наприклад, я тілець, якщо хтось знає там знак зодіака, я дуже люблю поїсти. І для мене економити на їжі, обирати там по акції, не купити собі щось, це просто кошмар. Я можу не купити собі якийсь там одяг, я можу, я взагалі не дуже люблю шопитись, там косметику і так далі, але поїсти – це для мене святе. І ось коли я зрозуміла, що я можу по-іншому, що я можу купувати ті продукти, які мені хочеться, я можу купити те авокадо одне, два, три, десять. І для мене це став, знаєте, такий нереальний поштовх того, що, блін, а воно варте того. Тому знайдіть для себе ось цей момент, на чому б ви хотіли не економити, що б ви хотіли просто так от заходити і купувати в моменті. І ось це мене дуже сильно мотивувало. Я впевнена, що тут є ті люди, які скажуть, що окей, типу, позитивне мислення – це все класно, але я там заробляю сім тисяч гривень, мені взагалі немає де ті гроші брати, і єдиний вихід – це економити. Але я вам скажу так, що коли ми з чоловіком прийняли рішення одружитися, я точно знала, що я хочу весілля. І в той момент ми заробляли, ну, дуже небагато. І щоб зробити те весілля, яке я хотіла, для нас це була нереальна цифра. Але ми собі взяли за мету, що ми хочемо зробити таке весілля, і ми його зробимо. Я якраз таки підходжу до того моменту, який теж є ключовим і важливим. І в той момент, коли ми з чоловіком вирішили робити весілля, ми не почали економити, ми не почали собі масово в чомусь відмовляти. Ми зрозуміли, що у нас було багато трат, які є нераціональними, недоцільними, якісь там імпульсивні покупки. Як зараз зайти просто в Аврору, ти виходиш з цієї Аврори з пакунком речей, які тобі не потрібні. І ми вирішили відмовитись від тих речей, які дійсно нам не потрібні, і ціленаправленно відкладали малесенькі суми на те, аби е, дійти до нашої цілі. І в той момент сто тисяч гривень на весілля Це для нас була нереальна цифра. І в мене була принципова позиція, що я не хочу, щоб мені за це весілля там платили батьки, ще, ще хтось там допомагав. У мене була принципова позиція, що я хочу, щоб це було наше весілля, щоб наші гості прийшли, отримали задоволення. І я гадаю, що весілля у нас було нереально класне. І враховуючи ті можливості, які у нас були, ну, для мене це був просто прекрасний день, який би я залюбки повторила. Але гроші ми відкладали е- досить довгий час, я думаю, десь рік ми відкладали на те, аби зробити це весілля. І ось я якраз таки підійшла до наступного моменту. Ви вже змінили свої переконання. Це процес не однієї хвилини, не одного дня. Наберіться терпіння. І ви маєте чітко сформулювати свою ціль. Для чого вам потрібні ці гроші? Тому що якщо ви хочете заробити гроші заради грошей, аби вони у вас просто були, у вас їх не буде. Якщо у вас немає конкретної цілі, гроші не приходять. Зробіть собі конкретну ціль, поставте собі дедлайн, дату, щоб ви запалювались цією ціллю, мрію, і, мрією, і у вас був стимул не зливатися, йти далі. Я можу вам порекомендувати дуже класну практику, і я вам скажу чесно, що я злилась на половині цієї практики, тому що мені було важко. Ця практика, вона направлена на те, аби розширити своє мислення, знаєте, така е, фінансова розтяжка її ще називають. Суть її полягає в тому, щоб видавати собі там кожного дня, кожного тижня віртуальні гроші. Спочатку це була тисяча доларів, потім п'ять, десять, п'ятдесят, сто, двісті, триста і так доходило до мільйона. Я злилась на ста тисячах, тому що е- я зрозуміла, що в мене не так багато бажань, і я собі ще поки не дозволяю так масштабно мріяти. І в чому саме клас цієї практики? В тому, що вам потрібно а, конкретно на цю суму, яка вам видана в цей день або в цей тиждень, а, обрати, що ви будете купувати. І ви заходите в магазин, дивитесь на ціни, що ви собі купите. І прям записуєте, що я там собі купую кросівки за п'ять тисяч гривень. І ви маєте вписатися саме в цю суму, не більше, не менше. От у вас є тисяча, витрачаєте цю тисячу, далі йдете п'ять тисяч, десять і так далі. І в якийсь момент е, ви зрозумієте, що у вас, можливо, ось ця дозвільна система, вона не, не така розвинена, що треба розвивати, або ви навпаки можете витратити ці гроші прям ось за милу душу в секунду. І тут я також вам раджу трішки задуматись, тому що, скоріш за все, це інфантильна позиція, що, знаєте, там, давайте гроші, я буду витрачати.
Тому що е, гроші, вони приходять тільки до дорослих людей, до дітей гроші не приходять, за дітей платять завжди батьки. Тому я вам рекомендую зробити цю вправу. Я впевнена, що вона вам піде тільки на користь. Просто спробуйте заради цікавості, заради інтересу, перевірте, чи спрацює вона на вас. Я завдячую собі і тим рішенням, які я приймала в житті, тому що вони мене привели туди, де я зараз, де я можу собі дозволити те, що я хочу, де я можу жити те життя, яке мені подобається. І все це завдяки тому, що в певний момент я зрозуміла, що в мене є якесь щось, що мені не дозволяє рухатись далі. І ви знаєте, для мене було самим таким дивним, коли я себе відкопала на страху, що я боюсь великих грошей. І я впевнена, що у багатьох є е, цей страх, тому що, ну, як можна не хотіти більше грошей? Всі хочуть більше грошей. Але коли йде момент до того, що ви отримуєте більше грошей, ви починаєте їх зливати підсвідомо. Вам підвищують зарплату, а ви живете все одно в мінусі. Вам там приходять якісь бонуси, а у вас все одно не вистачає цих грошей. Ось у мене був такий момент, коли наче й більше, а вони кудись діваються. То я захворіла, то ще щось там треба оплатити. І в якийсь момент я зрозуміла, що це якась там історія, що щось з цим не так. І ось цей момент я в собі відкопала ось цей страх, що я боюся грошей, тому що великі суми грошей – це велика відповідальність. А, можливо, там про мене хтось щось подумає, те ж саме, що я думала, що багаті люди – це нечесні люди, а я не хочу бути нечесною людиною, тому мені краще залишатися ось тут, де в мене небагато грошей, щоб, не дай Бог, про мене не подумали, що я нечесна. І ось ці переконання в собі треба просто вирубувати, свідомо це робити, тому що без вашої свідомої дії нічого до вас просто так в руки не припливе. І якщо ви думаєте навіть, що і припливе, то згадайте історію про людей, які вигравали в лотерею. дев'яносто відсотків тих людей, які вигравали в лотерею, вони зливали всі ці гроші, і, ба більше, вони заходили в борги, ставали наркоманами, алкоголіками і так далі. Тому е- я вам бажаю свідомо підходити до свого фінансового стану, тому що ваше фінансове благополуччя – це ваш рівень життя, це те, яким чином ви дозволяєте собі в цьому житті проявлятися. І знаєте, я нещодавно себе зловила на думці, що а, мені раніше дуже багато людей радило, яким чином можна зекономити, де там можна дешевше щось купити. І саме цікаве, що деякі з цих людей, вони а, їздили там за продуктами в іншу частину міста, аби купити там дешевше. Але не зважали на той момент, що Потрібно витратити купу свого часу і потрібно витратити там гроші на бензин, на транспорт і так далі. Тобто економії ніякої не було, але ілюзорність ось цієї економії, вона у людей в мізках присутня. І в якийсь момент я зрозуміла, що мені поради людей, які рекомендують мені зекономити, не потрібні. Мені потрібні поради, яким чином я можу більше заробити. І коли ви думаєте, як я можу заробити, як я можу дати більше цінності цьому світу, аби отримати це все назаєм, тоді все кардинально змінюється. Тому, підсумовуючи все сказане, економія не приведе вас до багатства. До багатства вас приведуть нові ідеї, нові рішення, ваше нове мислення, мислення з того, що у нас в світі всього достатньо, і вам оце достатньо доступне. І тільки з, так, з такої позиції, коли ви дозволяєте собі більше заробляти, дозволяєте собі бути в кращих стосунках, дозволяєте собі все, тільки з такої позиції ви можете жити це життя прекрасно, процвітаючи, багато. Тому не економте, а шукайте шляхи, де краще і більше заробити. Я вас, як завжди, запрошую підписатися на мій канал, поставте лайк, якщо відео це було для вас корисним, і напишіть в коментарях, які негативні переконання є у вас вже зараз.